Добрий день, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми поговоримо про вашу безпеку, а про яку саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Щоб був завжди безпечним шлях у всіх, у тебе і у мене, по черзі ці вогні горять – червоний, жовтий і зелений. Здогадались, діти, що це? Так, це світлофор, розумнички. Сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку на дорозі. І спочатку розглянемо уважно дорожні знаки. Перший знак – пішохідний перехід. Він показує, що ви, діти, можете перейти з однієї частини вулиці на іншу. Однак пам'ятайте, що переходити вулицю потрібно лише тоді, коли на світлофорі для пішоходів горить зелене світло. Наступний знак – підземний пішохідний перехід. Цей знак вказує на місце підземного пішохідного переходу. Знак «Місце зупинки автобуса». Вказує він на те, що в цьому місці можна сісти на автобус або вийти з нього. Велосипедна доріжка. Рух дозволяється тільки на велосипедах. Пішохідна доріжка. Дорога призначена для пішоходів. Наступний знак – в'їзд заборонено. Цей знак забороняє в'їзд будь-якого транспорту. Рух на велосипедах заборонено. Цей знак встановлюється у місцях, де рух на велосипедах може бути небезпечним. Знак «Обережно, діти». Цей знак встановлюється у місцях, де на дорогу можуть вибігти діти, і забороняє рух транспорту на великій швидкості. Рух пішоходів заборонено. Цей знак показує, що рух пішоходів на цій ділянці дороги може бути небезпечним для життя. Отож, діти, дорожні знаки запам'ята... запам'ятайте, своє життя оберігайте.
А тепер пограємо у гру, яка так і називається «Правила безпеки». Подивіться, будь ласка, на ці малюнки. Що ви на них бачите? Так, дівчинку, що грає на дорозі з м'ячем, та хлопчика, що переходить дорогу у непризначеному для цього місці. Діти, як ви вважаєте, ці діти роблять правильно чи ні? Ні, так робити не можна, бо це заборонено і дуже-дуже небезпечно. Адже ви знаєте, що переходити вулицю потрібно у призначених для цього місцях, а гратися з іграшками на дорозі не можна взагалі. На цих малюнках, діти, що ви бачите? Так, діти переходять дорогу по пішохідному переходу з білих смуг, зебрі і по світлофору. Тож тут все правильно. А на цих малюнках що ви бачите? Так, хлопчик хоче перейти дорогу у непризначеному для цього місці. Так чинити не можна, бо й під машину недовго потрапити. І на велосипеді потрібно їздити по спеціальних велосипедних доріжках, а не по дорозі. Тож так робити заборонено. Погляньте, а на цих картинках що ви бачите? Дівчинка переходить дорогу по зебрі з батьками, а інша дівчинка спускається до підземного пішохідного переходу. Тож тут все безпечно. Діти, ви сьогодні молодці, розглянули дорожні знаки і ситуації на дорозі. Тож я впевнена, що у світі дорожнього руху ви почуватиметесь впевнено і безпечно. До побачення!